Рабенький собачка з руками, з ногами, щовечора ходить до нашої мами, щовечора ходить, приносить горілку, ще й цілує маму, як парубок дівку. Пишуть діти тату: приїжджай скоріше, бо як не приїдеш, буде мамі гірше. Приїхав наш тато, взяв дубове сало, змастив мамі плечі, зразу легше стало. Рабенький собачка щовечора ходить, як побачить тата, далеко обходить.